Народні депутати-свободівці взялися за Тернопільську обласну раду. Вимагають від ЦВК прийняти рішення про розпуск територіальної виборчої комісії, яка блокує роботу крайового парламенту.
Вже протягом 2 років територіальна виборча комісія, Тернопільська територіальна виборча комісія не вводить депутатів від Всеукраїнського об'єднання "Свобода" в, скажімо так, в сесійну залу. І вже 16 депутатів від "Свободи" не можуть приступити до виконання своїх обов'язків.
В цілому саботаж ТВК паралізував роботу 19 обраних депутатів. Часто густо немає кворуму ні на сесіях, ні на засіданнях комісій, обурюються свободівці. Тернопільська область єдина в Україні, де досі не ухвалений бюджет, а невідкладні соціальні питання заморожені.
Від цього страждає, перш за все, бюджет області, адже він не ухвалений. Але найгірше те, що не проголосовано рішення по створенню Центру екстреної медичної допомоги.
Та голову Тернопільської ТВК комуніста Сергія Іщенка це не бентежить, як і владу в цілому, яка прагне паралізувати самоврядування Тернопілля, переконані свободівці, бо область – оплот національної опозиції.
Тому розуміємо, що ця ситуація є політизованою, але ми розуміємо, що Центральна виборча комісія, як найвищий орган, який слідкує за дотриманням виборчого законодавства, спроможний це питання врегулювати.
На вимогу свободівців ЦВК у п'ятницю провело з цього питання перше засідання. Членам комісії доводили, в таких умовах їм слід самостійно визнати усіх 19 кандидатів такими, що стали депутатами обласної ради.
Щоб Центральна виборча комісія самостійно прийняла рішення щодо заміщення. Моя особиста думка, що враховуючи досить довгий термін того, що не приймається таке рішення відповідною Тернопільською комісією, я думаю, що це була би непогана нагода, щоб Центральна виборча комісія розпочала таку практику.
На другому засіданні у понеділок 11 березня ЦВК таки відправила у відставку весь склад Тернопільської ТВК. Визнали, порушення закону були систематичними. Тепер призначили нових людей, але самостійно визнати повноваження депутатів не ризикнули.
Центральна виборча комісія сьогодні прийняла справді досить жорстке рішення, а саме достроково припинила повноваження склад усієї комісії, Тернопільської обласної виборчої комісії, і зобов'язала новий склад Тернопільської обласної виборчої комісії до 18 лютого включно, тобто до понеділка включно, вирішити питання щодо визнання обраними депутатів Тернопільської обласної ради далі за списком від ряду партій.
ЦВК мала повноваження і ввести тих 19 депутатів до складу Тернопільської обласної ради. Вони цього не зробили. Очевидно, ми можемо стикнутися з тою ситуацією, коли знову процес затягнеться.
Та перший крок для розблокування роботи Тернопільської обласної ради зроблено, вважає народний депутат Андрій Мохник.
Я думаю, що треба наполягати і треба все-таки доводити справу до завершення, щоб Тернопільська обласна рада могла працювати, щоб не було потім спекуляцій.
Для «Свободи» це питання принципове. На кону права виборців, які віддали голоси за націоналістів.
Винести, прийняти рішення, і є виконавчі листи, тобто, ну.